Багато років тому назад ми, представники «Свободи», і я, зокрема, говорили, що Москва нападе на Україну. Потрібно готуватися до війни. З нас туди багато хто сміявся, як і ті, які сьогодні насміхаються з цього рішення Генеральної прокуратури. А тепер я хочу сказати, ви побачите мій прогноз, свободівський прогноз. Завтра Москва впаде. І це говорять зараз багато аналітиків і в світі, і тут в Україні, і в тому числі і в Російській Федерації. Нам потрібно максимум робити для того, щоб Москва зсередини розвалювалася. Але чому тоді, 2 роки тому назад, наші політичні партнери, з якими ми разом стояли на Майдані, не підтримали нашої ініціативи в тому самому контексті, в якому сьогодні рішення ухвалила Генеральна прокуратура? Про ухвалення рішення про розірвання дипломатичних стосунків з Росією, про розірвання того так званого великого договору між Україною і Росією, про розірвання договору про входження України в співдружність незалежних держав. І повірте мені, ці кроки для завтрашнього дня, для Міжнародного суду будуть дуже потрібні. Тому що Нюрнберг-2 не тільки над комунізмом, а над московсько-большевицькою імперією рано чи пізно буде проведений. Чи цей Нюрнберг-2 проведеться в Україні, чи в якійсь іншій європейській країні, нам до того потрібно йти. І, власне, для того, Павле, правильно, от для того цей крок є правильний.
Ну, можливо, сьогоднішній крок генпрокурора.
Крім того, ми ж знаємо прекрасно, що є інформація, і ця інформація поширювалася, що Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, це Нідерланди, готує відповідно справи проти російської агресії, проти Російської імперії, зокрема щодо подій, які відбуваються в окупованій частині України. І, власне, саме для того завтра такі рішення Генеральної прокуратури будуть потрібні. Я не маю жодних ілюзій з приводу того, що вже там сядуть на літаки оті всі високопосадовці російські і завтра поприїжджають давати якісь свідчення. Але для завтрашнього трибуналу, в тому числі Гаазького трибуналу, це буде дуже позитивний крок і сигнал. Тим більше, цей трибунал вступає в дію тільки тоді, коли країна не в змозі притягнути до відповідальності винних за ці чи інші злочини. Що нам зараз потрібно робити? По-перше, нам потрібно збирати, архівувати, класифікувати усі злочини Росії проти України, які ведуться протягом останніх років. Друге, нам треба підтримати ініціативу «Свободи», яка вже давно лежить в парламенті. Нам треба визнати факт окупації Москвою України, послухайте, в період з 1918 року, коли розпочалася війна проти Української Народної Республіки, до 91-го року. Як ми визнаємо офіційно на рівні держави, що це була окупація Росії України, і наслідком цієї окупації був величезний, багато десятків мільйонний геноцид проти української нації, тоді Двері перед міжнародними судами завтра, перед Нюрнбергом 2 для нас будуть відкриті. Тому такі кроки має робити не тільки Генеральна прокуратура, як, скажімо, яка зобов'язана відкривати ці провадження і висловлювати підозру. Але до чого я веду? Ці кроки має робити в комплексі абсолютно уся влада, якщо вона є єдиною владою.
Тобто